День сто сімдесятий. Сьогодні ми продовжуємо читати поему «Неофіти». Це історико-філософська поема Тараса Шевченка. Дата в автографі більшої книжки тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік, восьме грудня, Нижній Новгород. Це час завершення твору. Поемою «Неофіти» розпочатковано новий період творчості Тараса Шевченка після заслання. У єднанні з російською революційною демократією поет гідно продовжував і розвивав революційні традиції першого покоління борців за свободу декабристів і в один голос з Чернишевським закликав добре вигострити сокиру, тобто організувати всенародне повстання, яке б змело кріпосницький лад і російське самодержавство. Тобто він у цих поглядах і переконаннях був єдиний із російським народом і з відомими декабристами. Поема розпочинається з прологу роздуму і п'ятнадцятьох невеликих розділів, позначених римськими цифрами. Сьогодні ми читаємо п'ять із них. Дія відбувається за часів перших християн у стародавньому Римі. Сам поет не називає навіть приблизно час дії, але висуває припущення, що події відбуваються за часів Декія або Деція, іншими словами, чи Нерона. Потім пише «нехай за Нерона». Ми бачимо його зображення. Це був лютий кар, кат Римської імперії. Молода гарна римлянка одружилася і народила хлопчика Алкіда. В той час в Римській імперії починає поширюватись християнство, яке спочатку римська влада викорінювала силою. В третьому розділі, який ми сьогодні читаємо, описується п'яна оргія, в якій і брав участь Алкід у гаю. У цей час у гай напитись води вийшов апостол Петро. Він благовістив гетерам та іншим учасникам оргії християнське вчення, слово нове, любов і правду, і добро, добро найкраще на світі та братолюбіє. Зрештою, всі язичники, яким проповідував Петро, у тому числі Алкід, стали християнами і пішли за ним у катакомби. Тобто вони стали істинними першими християнами в Римській імперії. Згодом апостола Петра римляни розіп'яли на хресті, а неофітів, неофіт означає новонавернений християнин, тобто той, який прийняв християнство, відвезли в кайдани у, в кайданах у Сіракузи. Алкідова мати довго розшукувала сина, доки не знайшла його у Сіракузах, у тюрмі.
У Римі свято. Нерон проголошує себе Богом, і сенатори молились перед ним. Із Сіракуз до Риму везуть християн, щоб провести криваві ігри в Колізеї. Проти християн натравлювали диких тварин, що було звичним е, і звиклою забавкою на той час. Таким чином помирає Алкід, співаючи в останні хвилини свого життя релігійний псалом. Його матір намагається вбити себе, коли дізнається про синову загибель. Вона б'ється головою об мур. Та вона не померла, а тільки знепритомніла. Вночі вона опритомніла. Зажурена, вона сідає біля брами, з неї вивозять мертві тіла неофітів. Нещасна йде за возом, де лежало тіло її сина. Тіла усіх мучеників викидають у води Тібру. Тоді жінка вперше молиться за нас розп'ятому, а не римським богам та кесарю. Ми бачимо зображення картини Алкідова мати Аріадни Шум. Авторка так пише про цей твір. Ця картина була намальована до столітнього ювілею від смерті Тараса Шевченка і виставлена перший раз на виставці Української спілки образотворчих митців у Торонто. Тобто ми маємо тепер через сто років двохсотлітній ювілей Тараса Шевченка. На картині зображена Алкідова мати, героїня Шевченкової поеми «Неофіти». В композиції середня її подоба в червоних тонах представляє матір молодого Неофіта в моменті, коли вона дивиться на нього, коли його везли на галері. Але вона ще повна скептицизму, вона ще вірить Нерону і не вірить, і не вірить Богу єдиному, вона ще не християнка. Для неї Нерон – Бог, і вона молиться до нього в надії, що він помилує її сина. Однак цього не відбувається. А нову релігію, за яку пішов вмирати її син, вона ще не розуміла. Її поява в правому кутку внизу показує її жах в момент, коли вона бачить свого сина на арені Колізею, коли на нього випускають диких тварин. В правому кутку. Ліворуч коричнева постать показує її біль і безнадію після смерті сина. Тобто така триєдина постать Алкідової матері, яка мучиться. Ми знаємо, що в Тараса Шевченка образ матері, образ жінки, образ матері надзвичайно сильно виписаний. І, як ми бачимо, митець, художниця передає це в своєму полотні. Синя постать вгорі показує, як вона, побачивши, як кидали трупи мучеників у річку Тибр, зрозуміла ідею її сина і почала молитися до за нас розп'ятого. Найбільше в жовтих тонах постать матері – це вже повна віри і надії, вона захоплена Христовою вірою, яка на торжища і в читорги слово правди понесла. Ось так ми бачимо розуміння поеми «Неофіти», яку також угорський літературознавець вважав однією з найкращих поем у творчості Тараса Шевченка.
Імператор Нерон і події, описані в поемі, є алегорією на російського імператора, Російську імперію, засуджених на полі... за політичні переконання, засланих до Сибіру та страчених, натяк на це в пролозі. Привітай же, благодушне, мою сиротину, наш великий чудотворче, мій друже єдиний. Привітаєш, убогая, сірая, з тобою перепливе вона лету і огнем сльозою упаде колись на землю і притчею стане, розпинателям народним, грядущим тиранам. Давно же я сижу в неволі, неначе злодій взаперті, на шлях дивлюся, та на поле, та на ворону на хресті, на кладовищі. Більш нічого з тюрми не видно. Слава Богу й за те, що бачу, ще живуть, і Богу моляться, і мруть хрещені люди.
Не в нашім краю богомилім, не за гетьманів і царів, а в римській ідольській землі все беззаконніє творилось. Либонь, за Декія царя, чи за Нерона сподаря, сказать запевне не зумію, нехай за Нерона. Росії тоді й на світі не було, як у Італії росло мале дівча. І красотою, святою чистою красою, як тая лілія цвіло. Дивилася на неї мати і молоділа, і дівчаті людей шукала і найшла. Та, помолившись Гіменеї, своїм веселім гінекею чужий веселий одвела. Незабаром зробилась мати із доброї тії дівчати, дитину сина привела. Молилася своїм пенатам і в Капітолій принесла немалі жертви. Ублагала капітолійський той синхлінг, щоб первениця їй вітала, святії ідоли. Горить і день, і ніч перед пенатом святий огонь, радіє мати. Валкіда син її росте, росте, лицяються генери, і перед образом Венери лампаду світять.
Тоді вже сходила зоря над Віфлеємом. Правди слово, святої правди і любові зоря всесвітня зійшла. І мир, і радость принесла на землю людям. Фарисеї і вся мерзенна Іудея заворушилась, заревла, неначе гадина в болоті. І Сина Божія во плоті на тій Голгофі розп'я... розп'яла межи злодіями, і спали, упившись кров'ю кати, твоєю кров'ю. А ти восстав от гроба, слово встало, і слово правди понесли по всій невольничій землі твої апостоли святі.
Тоді ж ото її Алкід, та ще гетери молодії, та козлоногий п'яний дід над самим Апієвим шляхом у гаї гарно роздяглись, та ще гарніше попились, та й поклонялися Пріапу. Аж гульк! Іде святий Петро, та, ідучи в Рим благовістити, зайшов у гай води напитись і одпочити. Благо вам, сказав апостол утомлений, і оргію благословив. І тихим, добрим, кротким словом благовістив їм слово нове, любов, і правду, і добро. Добро найкраще є на світі, та братолюбіє. І ситий, і п'яний, голий той фавн, і син Алкід твій, і гетери. Всі, всі упали до землі перед Петром і повели до себе в терми на вечерю того апостола.
І в термах оргія горять чертоги пурпуром і златом, куряться амфори, дівчата трохи неголії стоять перед Кіпридою і владь співають гімн. Приготован веселий пир, і полягли на ложа гості, регот, гомін, гетери гостя привели, сивобородого, і слово із уст апостола святого драгим єлеєм потекло. І стихла оргія, а жриця Кіприди оргії цариця поникла радостним чолом перед апостолом і встала, і всі за нею повставали, і за апостолом пішли в катакомби. І єдиний твій син Алкід пішов за ними, і за апостолом святим, за тим учителем своїм. А ти весела вийшла з хати на шлях із гаю виглядати свого Алкіда. Ні, нема, уже й не буде. Ти сама помолишся своїм пенатам, сама вечерять сядеш в хаті. Ні, не вечерять, а ридать, ридать, і долю проклинать, і сивіть, клинучи, і горе, умреш, єси на самоті, о прокаженна.
На хресті стремглав повісили святого, того апостола Петра, а неофітів Сіракузи в кайданах одвезли. І син Алкід, твоя дитина, єдиная твоя родина, любов єдиная твоя, гниє в неволі, в кайданах, а ти, прискорбная, не знаєш, де він канає, пропадає, ідеш шукать його в Сибір, чи теє в Скіфію, і ти, і чи одна ти, Божа мати, і заступи вас і укрий, Нема сім'ї, немає хати, немає брата ні сестри. Щоб не заплакані ходили, не катувалися в тюрмі або в далекій стороні, в британських, гальських легіонах не муштрувались, о Нероне, Нероне лютий, Божий суд, правдивий, наглий, серед шляху тебе осудить, припливуть і прилетять з усього світа святиї мученики, діти святої волі, круг одра, круг смертного твого пристану, в кайданах, і тебе простять. Вони брати і християни, а ти собака, людоїд, деспот скажений.
Отже, як бачимо, образна система твору побудована на виразній антитезі. Нерон – собака, людоїд, деспот скажений, Алкід – святий мученик. Зображуючи переслідування перших християн Тарас лютим римським імператором Нероном, Тарас Шевченко насправді мав жорстоку, мав на увазі жорстоку розправу російського царизму над народними будителями, над народним повстанням. І яскравим свідченням тому є почутий уривок п'ятого розділу поеми, в якому автор, звертаючись до матері Неофіта Алкіда, навмисне обмовився: «А ти, прискорбная, не знаєш, де він конає, пропадає, і де шукать його Сибір, чи теє Скіфію». Ось так зображено матір і першого Неофіта Алкіда у поемі «Неофіти». Дякую за увагу.